Починали ми з гадяцького сафарі, коли тільки почали вони наступати на нас, на Полтавську область. Там собі нашибали танків, насобирали в них там. Так воно якось потрошку-потрошку создалося оце. Цей танк, як освобождали Харківщину, ми тікали, кидали цю, коротше, техніку. Да, ми його забрали, відремонтували і вийшло ось в обратну сторону тепер знищує їх.
Училися вже самі, як прийшли, отжата техніка, самі пробували їх ремонтувати. Навчилися і почали на них працювати. Коли сідаєш у машину, голову виключаєш і слухаєш команду. Саме головне — дивишся на дорогу, щоб нікуди машину не спустити, щоб можна було екіпаж назад вернути.
Позивний маестро. Хлопці кажуть, що я граю в нашому тріо на найбільшій трубі. Оцій. Коли ми працюємо втрьох в одній коробочці, повинні розуміти навіть з півзгляду, з півслова. Головне — злагодженість екіпажу. Якщо кожен виконує свою роботу чітко і так, як вона має бути, то екіпаж буде цілий і ми зробимо те, що нам треба. Хвилююся завжди, але, як воно вже Макар казав, залазиш в танк, відключаєш голову, залишаєш емоції тут і їдеш, робиш те, що треба зробити.
Якби діти передали, повішали хлопці як оберіг, що коли виїжджаємо на позицію, щоб зберігало нам життя. Так як командир, так само і механік, так само і навідник. Від кожного з нас зависить якесь людське життя. Стараємося все зробити, що в наших силах.